Досить латати, час будувати. Саме під таким гаслом 24 жовтня на набережній вулиці Ушакова пройшов другий етап акції «Херсон не латка», ініціатором проведення якої став кандидат на посаду Херсонського міського голови Юрій Волошин. Основною метою акції було встановлення рекорду «Наймасовіше звернення українців до світового капіталу».
Мы продолжаем акцию «Херсон не латка», которая не состоялась 2 недели тому, потому что нам ее не разрешили. Вот. Сегодня на площади відбувається акція «Досить латати, пора будувати». Смысл этой акции тот же самый, но мы хотим определиться, кого же херсонцы хотят видеть в качестве инвесторов, то есть чьи деньги в Херсон желательно привезти, то есть американские, европейские, немецкие, французские, арабские, то есть кто хотел бы, кого бы херсонцы хотели вызначить инвестором.
Щодо самого процесу акції, херсонцям був представлений список найзаможніших людей світу, до якого ввійшли представники зі Сполучених Штатів Америки, Франції, Іспанії, Німеччини, Росії, України. Кожен учасник повинен був обрати на свій розсуд потенційного інвестора для Херсона. Свою позицію городяни фіксували не лише в анкетах, а й на повітряних кульках.
Эта акция замечательная. Мы выделили всех умных, богатых людей, которые бы нам помогли. Наша Украина такая замечательная страна. Нам нужна все-таки рука такая, чтобы дающая была, сильная рука. Мы бы были очень счастливы, если бы эти люди поделились с нами.
Хороший, если бы это еще и сбылось. Если это сбудется, то тогда это хорошо.
А ну-ка там в небесах, <laughs> может, кто-то услышит, может, Господь Бог увидит и все-таки нам поможет.
Ще від самого початку акція викликала жвавий інтерес херсонців. Такої активності не очікували навіть самі організатори проєкту. Лише за півгодини їм вдалося назбирати близько 200 голосів від небайдужих до долі міста городян. Дехто, користуючись можливістю, вирішив особисто познайомитись та поспілкуватись з кандидатом в мери Юрієм Волошиним. Та найголовнішим є те, що на участь в акції відгукнулись як молодь, так і люди старшого покоління.
Ну что ж, результаты оказались очень интересными. В качестве инвестора державу Украина не выбрал никто. То есть людей уже в психологии произошел перелом о том, что нужно привлекать частные инвестиции. Опять же, в качестве институциональных инвесторов, таких как ЕБРР и фонд Сороса, выбрали очень мало людей. То есть в основном рассчитывается именно на личности и на личные капиталы. Уверенно победил Ринат Ахметов, 11 голосов. На втором месте Роман Абрамович, 9 голосов. И на третьем месте Билл Гейтс, Соединенные Штаты, 7 голосов. Относительно в разрезе стран, получается, 21 голос набрала Украина, И 20 голосов набрала Россия. То есть практически одинаковые результаты. И херсонцы готовы встретить как украинский, так и российский капитал.
Наприкінці акції «Досить латати, час будувати» повітряні кульки зі зверненнями до найсильніших світу цього були випущені в небо як символічне відправлення адресатам. Віра Прохолодна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».